Я вот эта чётко забыла.
Какая тетя у вас была?
Это, какая мы видели на самокате, на самокате
Какая? Расскажи.
Не знаю.
катал.
Не знаю такого.
Шамакля була?
Чув, но не знаю.
Да?
Чув, но, но не знаю.
Бешкетувала тут?
Да.
Друзья тоже.
Ви що, знову?
И, и, и и, и разбилась.
Друзья, друзья казали, сам не знакомий з ним.
Так вона вас знов вчила бешкетувати?
Да. А, а когда она так делали, делали, и кинули лёла.
І як ми тепер будемо чай пити, якщо ви весь посуд розбили у пані Федорі Шапокляк?
А, а, это, это она сама.
Пані Федоро, що ми будемо робити?
Не знаю.
Вишукувані пані привикли пити чай тільки з гарного посуду.
Надо купить! Надо купить!
Та в мене там є якийсь посуд.
Надо купить!
Уже го- рік як не митий.
Треба купити. Так я ж пані Федорі минулого року на день народження я ж вам подарувала два порцелянових сервізи, пані Федоро.
Купити, а магазину тут немає. Покажи Діда Мороза.
Ой, муха, цього того забула.
Як завжди.
Зараз пошукаю.
Ану, діставайте. Шукайте.
Ось мене.
Зараз пані Федора дістане.
А це що таке?
О,
Ой.
Мальчик!
моя парасолька.
Та що?
Це моя парасолька.
Та ти що, муха, того я не знала.
Я її, між іншим, шукала ще з вашого дня народження цілий рік. Класно?
Да.
І мені подобається. Ну то де ж ваш посуд?
Де посуд, посуд, ой, муха цокотуха.
Це не пані Федора, а справжнє горе.
Зараз, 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 подивися, подивися, дивися, ось, подивися.
О.
А що там таке?
Можем пити.
Пані Федоро, він же ж весь переплутаний.
Ну то що?
Як це що? Як це можна з такого посуду пити чай? Можна з такого посуду чай пити?
Ну не переживай, зараз діти допоможуть нам
Ні. Допоможете?
Потопимо.
Так, допоможу. Зараз я свою парасольку залишу, добре?
Тоді сідайте на місця, зараз будемо.
Це логічне завдання.
Зараз ми з вами пограємо в гру.
Та муха. Цкатуха. Це граната. Вона їх щось розстрілювати, мабуть. Ма, вона щось буде розстрілювати калашики, автомати, гранати. І потім стріляти.
Ну і що, малюки, готові? Да! А ну давайте роздивимося, що тут у нас є?
А у мене?
Тарілки, чашки, а ще що?
Так, так слухайте, що ж робити?
Ложечки. А давайте ми з вами будемо носити, ставити блюдце і ложечки. Носіть на стіл.
Не туди.
Носіть по одному, по одному беріть, щоб всім вистачило. І ти бери.
Облом.
Неси. Одненьку, одненьку бери, одненьку, щоб всім вистачило. Дай дівчинці так? Все, а ну йдемо подивимося, що ви там зробили. Ой, а блюдця, де наші блюдця зелененькі? Ось, давайте тепер чашечки. Кладіть ложечки на чашечки, кладіть. Ось так.
Ой, які молодці!
А що була?
Ставте зелений.
Хоч би по групах кожну, а то непонятно хто за кого.
Все. Сейчас посмотрю, обязательно. Ось так.
Да, Настя почему профі.
О, молодці. Обережно.
Вона таке мені кожен день, вона вдома таке робить.
Ось так.
Все скотч помічає.
Ось ще чашечка.
Ага.
Ой, молодці! Молодці! Стоять чашечки в нас гарно, так?
Автомата.
Так, самовар гарний, так? О, що там таке?
Тарілочки нема у нас червоненькі.
Ось у нас є. Ой, гарно. А ну, сідайте, бо до нас зараз ще мають гості завітати. Будемо чекати гостей. Подивіться, які сідай.
Давай, для тебе
Ви перші. Молодці! Гарно!
Що вона не винувата.
Молодець! Ну,